Ангел вітав благодатну, чистая Діво, радуйся, і знову мовлю, радуйся, твій син воскрес на третій день із гробу, і мертвих воскресив, люди веселіться, світися, світися, новий Єрусалиме, слава Господня над тобою зійшла. Радій нині, веселися, Сионе, а ти чистая, красуйся, Богородице, воскресінням Сина Твого. Ангел вітав благодатну, чистая Діво, радуйся, і знову мовлю, радуйся, твій син воскрес на третій день із гробу, і мертвих воскресив, люди веселіться, світися, світися, новий Єрусалиме, слава Богу Господня над тобою зійшла. Радій нині, веселися, Сионе, а ти чистая, красуйся, Богородице, воскресінням Сина Твого. Ангел вітав благодатну, чистая Діво, радуйся, і знову мовлю, радуйся, твій син воскрес на третій день із гробу, і мертвих воскресив, люди веселіться, світися, світися, новий Єрусалиме, слава Богу Господня над тобою зійшла. Радій нині, веселися, Сионе, а ти чистая, красуйся, Богородице, воскресінням Сина Твого.